Але спочатку, як завжди, ми підготуємо наші очі і наші пальчики. Приготувались? Повторюйте разом зі мною. Ми потремо рученята і закриємо оченята, намалюємо чорне коло, чорний ліс і чорне поле. Все навколо почорніло. Наші очі відпочили. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна очі відкривати. А тепер наші пальчики. Приготувались? Я вазон чудовий маю, в нього землю насипаю. Гарні посаджу рослини, доглядатиму за ними. Буду вчасно поливати, пил з листочків протирати. Хай ростуть і розквітають, всіх навколо звеселяють. Молодці!